Малята, у нас зараз з вами заняття по малюванню. Але давайте скажемо, згадаємо, яка пора року у нас сьогодні. Так, у нас осінь, і ви знаєте, що великі зміни йдуть восени. А ще на цьому тижні ми з вами вчимо і розказуємо про що? Про продукти харчування, про їжу. Так ось, я хочу вам сказати, повідомити, що Наталочка їздила до бабусі і привезла ось такий чарівний кошик. А що ж у цьому кошику? Давайте з вами роздивимось. Ой-ой-ой, та тут такий виноград. А він пахне, смачний. Діти, давайте розглянемо його. Ой, ось який гарнючий, ось такий. Має багато ягідок, має лозу ось таку та називається грона. Ану, скажіть це слово. Грона. Молодці. Малятка, а тепер давайте ми з вами порівняємо, який є виноград. Ну, ми знаємо, що виноград – це їжа, та ще не просто їжа, це вітаміни. Отже, це той грона винограду, який привезла нам Наталочка. А це в нас грона винограду, якого він кольору? Так, рожевого. Знаєте, ось бачите, з якими такими продовгуватими ягідками. А це що? Так, це в нас теж виноград, але він білий або жовтуватий, аж золотистий, світиться. Бачите, як коли на сонці виноград, то він або прозорий, або блискучий. Малятка, я пропоную вам намалювати сьогодні грону винограду. Ми вже з вами з'ясували, що є різні кольори винограду. Але пропоную сьогодні намалювати такий, який привезла, такого кольору, який привезла Наталочка. І вона який привезла? Темно-синій. Нам для роботи потрібна водичка, серветка, у мене ось така клейоночка, далі фарби синього кольору, коричневого кольору, зеленого та ось така тарілочка, аркуш паперу кругленький і пензлики. Отже, давайте з вами сьогодні нам будемо більше всього працювати, щоб виконати таку роботу, будемо працювати пальчиками.
Малятка, щоб виконати нам ось такий виноград, як на зразку, я пропоную вам приготувати ось такий вказівний пальчик і використовувати синю фарбу. Ой, мабуть, я багато взяла, дивіться скільки. І тепер ми починаємо посередині. Ставлю крапочку. Ось уже в мене є ось такі ягідки. І з цієї сторони поставлю. А тепер зверніть увагу, діти, ми ставимо між цими ягідками слідуючи, щоб у нас вийшла грона, то ми ставимо між цими ось так. Тепер між ягідками цими знову будемо ставити пальчиком. Ось так. І між, малятка, я трошки буду фарби додавати. Так, тепер знову між цими ставимо ягідками. І аж в кінці в нас одна ягідка. Ось така грона у нас вийшла. Що нам треба ще, малята? Так, нам треба гілочку і листики. Тут ми будемо працювати пензликом. Не забувайте, користуємося після цього, пальчик витираємо серветочкою. Так, а тепер готуємось до роботи з пензликом. Малятка, ми трохи змочили пензлика, набираємо коричневу фарбу. А навіщо? Тому що у винограду не гілочка, а лоза. Лоза така гнучка, вона ніби гнеться і в'ється. Ось поставили таку лозу. Миємо пензлика та користуємося серветкою. А тепер, малята, зверніть увагу, ми з вами ще не робили такого, але я вважаю, що ви виконаєте ось таку роботу. Дивіться, ми беремо пензлик, звичайно ж, не забуваємо за металову спідничку, та ставимо три таких примакування. Дивіться, 1, 2 і 3 з цієї сторони. Чому? Тому що у винограду ось такий листик, він ніби має декілька направлень. Знову ставимо 1, 2 і 3. Ось так. А зверніть увагу, у мене дуже рідка фарба, і вона ніби проїхалась. Але в цілому, дивіться, яка гарна грона у нас вийшла. Миємо пензлика та витираємо його, ставимо на місце.
Малятка, ось така грона у мене вийшла, така, як на зразку, але трішки менша. Ви можете або більше ставити ягідок, так як тут, або менше. Малята, ми з Наталочкою будемо чекати від вас ваших робіт. До побачення, до зустрічі!